В рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» та ініціативи Координаційного центру з питань підтримки цивільного населення при Коломийській районній державній адміністрації.
Вітаю! Сьогоднішня наша тема – випробування в житті людини. Що це з психологічної точки зору? Ну, насамперед, випробування. Якщо ми подумаємо, що це таке? Проба, випробувати. Нас випробовують на щось. Тобто випробування завжди пов'язане із зовнішнім і внутрішнім. Внутрішнє – це наші переживання, тому що кожна складна ситуація пов'язана з її переживанням. Це емоційні стани, емоції, які дозволяють нам стати сильнішими і бути активними. Але випробування – це переживання і ситуація. А ситуація є завжди в житті кожної людини. У нас в українській психології, зважаючи на те, що ми кордоцентрична нація, тобто ми завжди відчуваємо серцем. Ми люди інтуїції, яким важливо, щоб нас любили, і щоб нас цінували, і щоб ми рухались вперед. Нам потрібна віра, довіра і щастя. Так от, завжди у випробуванні є якраз вміст ситуації і вчинку. Вчинок завжди починається з ситуації. Нам важливо щось робити. Ситуація завжди по-новому складна. І випробування можна поділити на два таких моменти. Випробування, яке перший раз в житті. Зрозуміло, що ми знаходимося в стресі, і це складна ситуація, яка для нас вперше. Ми до неї майже не готові, тому що ми раніше цього не переживали. І тут треба покладатись на характер і на те, що нам треба розуміти, для чого нам це пережити, з ким ми можемо це пережити і що нам може допомогти це пережити. Є інший рівень випробувань, це вже складніший, тому що всі ми проходимо, наприклад, в умовах війни випробувань, в умовах катастроф, техногенних ситуацій. Коли у нас випробування викликає хронічний стрес, коли ці випробування повторюються і вони дуже довготривалі, і організм не встигає адаптуватись, не встигає перебороти певний момент складності. Ось такі випробування складніше. Але в будь-якому випадку випробування можна пережити, тому що воно дається для того, щоб ми перейшли його, пережили і пішли далі. На Україні в нас часто говорять і один в полі воїн, і часто можна перейти певний рубікон і залишитися щасливим. Але часто випробування пов'язані з хворобою, і нам інколи немає сил перейти хворобу. Є така східна притча про зцілення халіфа. Притча Пезешкіана, відомого персидського психолога, хочу з вами поділитись. Халіф був дуже хворий, і він запрошував дуже багато до себе лікарів. Жоден з лікарів не міг підняти його з ліжка.
І тоді лишилася надія тільки на одного лікаря, Разі, який інколи допомагав якимись нетрадиційними методами. Разі прийшов, подивився на халіфа і зрозумів, що той дійсно хворий. Він теж попробував спочатку традиційні якісь методи, які нічого не зробили, не підняли. І далі він попросив у халіфа дозволу попробувати щось, що буде дуже дивним. Халіфу не було вибору, а він хотів жити. І він сказав «добре». Як не дивно, Разі попросив лише одного – двох коней. Халіф погодився, і лікарю Разі дали двох швидких, найкращих коней в Персії. Після цього він сказав, щоб халіфа відвезли на курорт. І коли халіфа привезли, бо він сам не міг рухатися, його занесли і опустили в ванну. Єдине, що ще захотів лікар, щоб халіфа роздягнули. І він далі зі своїм учнем почав обливати його теплою водою. А потім ще залив йому в рот, відкрив рот і залив теплий сироп. Яка ж дивина була у халіфа, коли після цього лікар підійшов, став над ним і почав говорити йому різні погані речі. Він почав його звинувачувати, поливати брудом. Роздратування було настільки великим у халіфа, що він не витримав і почав рухатись. Після цього він цього не помітив, але це помітив лікар. Після цього лікар взяв ніж і приставив до горла халіфу. В халіфа був такий страх, що він спробував рухатись, і як тільки він зробив декілька кроків, лікар його покинув і побіг спасатися бігством, тому що це халіф, і їх із його учнем зрозуміло, що мали догнати і покарати. А халіф в цей час не притомнів, але коли він прийшов до тями, він зрозумів, що він може рухатись. Він почав страшенно репетувати і кричати, щоб догнали лікаря і його учня і покарали, але їх не догнали, тому що в них було два швидких <laughs> коней. Через 8 днів халіф після цього покричав на всіх, це зрозуміло, він владика, і він попросив коня і сам доїхав до себе додому. У палаці всі були збентежені і безмежно щасливі, бо халіф їхав сам на коні. Через 8 днів йому прийшов лист, в якому лікар вибачався, що він попросив у нього дозволу, але всі погані слова, які він говорив, і той страх, який він хотів у нього викликати, були спрямовані тільки на те, щоб халіф сам почав рухатись. Тому що інколи оця активізація наших емоцій, певна агресія і страх можуть абсолютно зробити диво і допомогти нашому організму справитися з небезпекою. Я бажаю всім нам, щоб в часи випробувань ми пам'ятали цю притчу і могли самі справитися. Але інколи найцікавіше і дуже корисне, що поряд з нами можуть бути люди, які зможуть нам десь допомогти зрозуміти і десь допомогти проявити ці емоції. І таким чином ми зможемо бути здоровими. До зустрічі!